Літа ідуть, літа минають, а ми в човні життя пливем. Вітри гудуть, човен гойдають в змаганнях ми вперед грибем. Куди лиш глянеш смерть і горе, Недоля тисне всіх людей, життєво сумно грає море, І сльози просяться з очей. Щасливий Той, кому жевріє, в путі скрізь зірка провідна, Хто склав на Бога всю надію і до мети іде щодня, не станемо ми серед дороги, хай, хай стогне грізно буревій, зміцнімо віру в перемозі, І вперед до здійснення надій. Ми маємо славні заповіти, які Христос нам залишив. Підемо вперед. Як світла діти, щоб кожен в царстві Божім жив. Вперед, мій, друже, не загинем, в дорозі нам поможе Бог. Ми ту досягнем і відпочинем від всіх своїх земних тривог. Погляньмо вгору, вже світає, І надходить вічносяйний день, коли жалі наші безкраї затихнуть в гомоні пісень. Слава!